Вітаю вас, шановні глядачі. Бачите ці червоні сердечка на моїй сорочці? Це не просто символ, це натяг. Бо сьогодні пропоную поговорити про те, що допомагає битися тисячам справжніх сердець, про донорство плазми. Я особисто вирішила пройти весь цей шлях та поділитися з вами, як воно бути донором, що відчуваєш, чого боїшся і що воно взагалі не страшно, а навпаки дуже важливо, адже в Україні донорів критично не вистачає. А життя воно поруч, в наших венах, і ним дуже просто можна поділитися. Перше, що треба зробити перед тим, як стати донором, це заповнити ось таку анкету. Виглядає вона досить великою. Насправді тут низка питань доволі простих. Вони стосуються того, чи є у вас якісь хронічні захворювання, чи робили вам щеплення, чи були ви за кордоном, також чи вживаєте ви ліки стосовно жіночого здоров'я, стосовно чоловічого здоров'я. Це займає там буквально хвилину. От зараз і будемо заповнювати. Анкету заповнено. Далі треба перейти до фельдшерів-лаборантів. Вони перевірять мій стан, мої документи, а також дадуть мені дозвіл або не дадуть дозвіл на донацію. Добрий день.
Доброго дня, проходьте, будь ласка. Я вас зараз фотографую, подивіться в камеру.
Угу.
Угу, дякую. Ваші документи, будь ласка.
Документи.
Так.
Дія підійде, правильно?
Так. Ви сьогодні здаєте безкоштовно?
Так, безкоштовно.
Сьогодні можна здати для Кутакової Юлі.
Давайте з задоволенням.
Добре. Прізвище, ім'я по батькові, ІНН ваш і два підписи, і сьогоднішня дата.
Це робиться кожного разу кожному донору.
Так, так. Аналіз робиться 18 секунд.
18 секунд ви одразу отримаєте результат.
Да, і ви від...
Це донор має заплатити за це?
Ні, це робиться безкоштовно. Зараз ставлю в аналізатор і буде аналіз готовий. Тим часом можемо зробити вам, поміряти тиск. Все.
Все в порядку?
Так, дуже добре.
Дякую, гарного дня вам. Отже, друзі, якщо з аналізом все в порядку, ви проходите далі, наступний етап, наступна рецепція, і вже переходите до донації. Якщо є якісь питання, то ви можете поставити їх терапевту. Це теж одна із переваг донорів, тобто кожного разу ви отримаєте безкоштовну консультацію терапевта, що, погодьтеся, дуже зручно та корисно. Чи можна до вас?
Так, вітаю.
Тетяна Олександрівна, я тут розповідаю нашим глядачам, що у донорів дуже багато є переваг, серед яких це безкоштовно кожного разу консультація терапевта. Я хочу скористатися сьогодні цією можливістю та поставити вам низку питань. В першу чергу, будь ласка, розкажіть, які взагалі переваги для здоров'я має донор, який здає постійно плазму?
Ну, дослідивши стан здоров'я регулярних донорів та порівнявши його з групою однолітків, які ні разу не були донорами крові, вчені здивувалися несподіваним відкриттям та з'ясували, що донори живуть на 5 років довше. Так, донори також менше страждають на серцево-судинні захворювання та донорів кращий емоційний стан після донації. Потім проводилися незалежні дослідження, також виявилося, що у донорів кращий баланс холестерину. Донори рідше в донорів виникають такі хвороби, як інсульти, інфаркти. Регулярне донорство плазми регулює також, нормалізує артеріальний тиск. Це все пов'язано з тим, що при здачі плазми у донорів кров очищується від токсинів, холестеринів, так поганих, так званих холестеринів, які можуть негативно впливати на судинну стінку. Тому донорство – це, помимо того, що благородна справа, це ще й дуже корисна справа для здоров'я людини.
Донор, який здає плазму, він може робити це кожні 2 тижні, так?
Так, кожні 2 тижні,
Тобто кожні 2 тижні він здає аналіз, кожного 2 тижні він може з вами проконсультуватися.
звичайно.
Можна вам ставити питання тільки стосовно плазми, чи донор може просто поцікавитися по своєму здоров'ю?
Донор може поцікавитися по своєму здоров'ю, я, звичайно, відповім на всі його запитання.
А чи є якісь ризики людині, яка стає донором, може якісь треба пройти обстеження, щоб зрозуміти, що от тобі це можна робити?
Ну, забір плазми відбувається по такій процедурі, що всі клітини крові повертаються донорові назад. Тому ані самопочуття, ані здоров'я при цьому не погіршуються. Натомість, дійсно, якщо донор постійно здає плазму, він омолоджує свій організм, очищує свій організм. Ніяких попередніх обстежень для того, щоб прийти на донацію, робити не потрібно. Всі ці обстеження вже проводяться в нашому плазмоцентрі. Тобто це першочергово загальний аналіз крові здається, це аналіз крові на групу та резус-фактор, ну, це якщо донор прийшов вперше здавати плазму. І проводяться обстеження на трансмісивні інфекції, тобто це ті інфекції, які можуть передаватися через кров. Це гепатит Б, гепатит С та ВІЛ. І також обов'язково є консультація лікаря-терапевта перед донацією. На консультації вже анамнез донора ми обговорюємо і обговорюємо, чи може донор бути, чи може людина бути донором, чи, можливо, є якісь протипоказання, тимчасові чи абсолютні.
У мене все в порядку з аналізом, я можу рухатися далі?
Ви молодець, так, ви харчуєтеся збалансовано, що тут дуже головне, п'єте водичку, напевно, так.
Ю.
У вас з аналізами все гарно, я вас допускаю сьогодні до донації.
Дякую.
І вам гарної здачі!
Дякуємо вам. Один із ще одних приємних моментів під час донації – це кав'ярня, в якій ви відпочинете перед тим, як пройдете вже на крісло, вип'єте чайку, як я зараз зроблю, і обов'язково скуштуєте смачне печиво. Смачного! Паспорт вам показувати?
Ну да, документи ваші.
Будь ласка.
Угу. Ви ж у нас вже не вперше, да?
Не вперше.
Все пам'ятаєте?
Пам'ятаю.
Дома їли, не голодні, водичку пили, все добре, да?
Їли, не голодні. Пили.
Да. Настрій маєте гарний, да?
Бойовий. Берете аналіз і буде.
Да, я зараз беру на аналізи. У вас на первички брали загальні показники, ми беремо на інфекцію. Прислуховуйтесь до себе, да? Якщо щось не так в вашому стані, ви нам кажете, ми до вас підходимо і регулюємо все, да?
Дякую. Дякую. Так.
Так, доза ваша 750.
750. Якщо достатньо пити води, то на донації я пролежу десь, мені здається, хвилин 40, так?
Да. Якщо вихід плазми зараз буде великий, то ви скоріше здаєте, буде 3 цикла, це скоріше, ніж 5 чи 4. Зависить, все залежить все від того, як ви п'єте водичку, накануні як готуєтесь.
Угу.
Так, все зручно вам, все добре.
Зручно, дякую.
Щось не так, кличте, добре?
Добре.
Гарної донації.
Дякую.
Добрий день, раді бачити вас. Як ваші справи?
Дякую. Все чудово, все чудово. Лежу і, ви знаєте, відчуваю, по-перше, радість, бачу наповненість вашу, що майже всі ліжка зайняті. І це не дивно, бо ви тут дійсно створили такі гарні умови, що дуже хочеться бути донором.
Так. Дякую вам.
Розкажіть, загалом, от якими своїми досягненнями за ці роки пишаєтеся, як взагалі змінився центр?
Ми пишаємося своїми досягненнями. У нас вже є 16 тисяч база наших донорів, які побували в нашому центрі. Ми пишаємося нашими соціальними проєктами, які допомагають лікарням нашої області рятувати життя наших мешканців нашої області. Головним викликом нам стала ця війна, це не тільки для нашого центру, це і для всіх українців, але нам намагаємося в таких складних умовах працювати, розвиватися. І на сьогоднішній день у нас вже 14 плазмоцентрів, таких як у нас по території України. І, до речі, 3 центри відкрилися саме вже під час війни.
Ну, це дійсно дуже гарні досягнення.
Але ви знаєте, яке питання найчастіше ставлять люди, які от дізнаються щось про донорство? Куди ви діваєте плазму і кров, яку здають донори в вашому центрі?
Да, у нас дійсно приходять здавати тільки плазму в нашому центрі. І плазму ми заморожуємо і в замороженому вигляді відправляємо на завод «Біофарма» в місто Біла Церква. Це, до речі, єдиний в Європі такий завод, який переробляє близько 1 мільйона на рік плазми. Із плазми виготовляються лікарські препарати, які допомагають онкохворим дітям і дорослим, використовуються в опікових центрах, використовуються в перинатальному центрі і допомагають рятувати життя.
Але, мабуть, що треба якось все ж таки заохочувати, так, дніпрян, українців приходити здавати плазму. Як ви справляєтеся з тим, щоб показати людям привабливість цього процесу?
У нас в нашому центрі можна здавати як на безоплатній основі плазми і спрямовувати на наші соціальні проєкти. Це для регіонального центру родинного здоров'я, для військового госпіталя, також для благодійного фонду «Помагаємо». До речі, ми зібрали за період роботи нашого центру, а в цьому році нам вже виповнюється 6 років, близько більше як 2 мільйона гривень. Ну, до речі, це не вистачає цього, потрібно ще більше, і донорів потрібно, і більше плазми, тому що під час війни це особливо стає таке питання, тому що дуже багато поранених, яких потребують саме ліків з плазми. Ми заохочуємо донорів, це можна здавати на безоплатній основі, а також можна за грошову компенсацію. Грошова компенсація в нас, до речі, близько 440 гривень в залежності від кількості зданої плазми. Здавати плазму можна від 650 до 800 мл. Потім є ще бонусна в нас система. Якщо донор приходить кожні 14 днів, то у нас є така акція, яка називається «Вчасно». І можна отримати ще додатково 100 гривень до своєї компенсації. Також у нас є щасливі дні, які донор приходить, якщо це буде понеділок, вівторок і середу, то він отримає ще додаткові кошти, теж 100 гривень. До речі, ми проводимо ще дуже багато акцій. Наприклад, у нас нещодавно була акція «Здай плазму, вигравай плазму». І наша донорка нашого плазмоцентру, яка, до речі, нещодавно стала донором, в неї тільки всього там 5 донацій було. І отак їй пощастило, вона виграла плазму, телевізор, і який буде їй нагадувати про донорство, про наш центр.
Неймовірно, просто неймовірно.
Да. І ще дуже багато акцій. Ми співпрацюємо, дуже багато в нас партнерів, які надають донорам знижки, які надають донорам подарунки. Ми також намагаємося до кожного свята надати донорам подарунки. Ну, ви донор нашого центру, і ви знаєте, що ми завжди піклуємося про донорів.
Ви знаєте, я насправді тільки хотіла сказати, що грошова допомога – це, звісно, дуже важливо і в наш час, і загалом, але отримати оці брендовані шкарпетки, якісь значки з тим, що вони підкреслюють, що ти донор, мені це навіть приємніше, якщо чесно.
16 тисяч, так, у вас вже в базі зараз?
16 тисяч, так.
Це люди, вони постійно ходять, чи треба ще когось вам додавати? Все ж таки?
Потрібно, тому що в зв'язку з тим, що в нашій державі війна, багато дуже донорів наших виїхало за кордон, багато прибавилося в зв'язку також з війною, тому що хочуть допомагати, наприклад, тому ж військовому госпіталю. Але нам потрібно ще збільшувати базу, нам потрібно ще збільшувати кількість донорів, кількість плазми, тому що це дуже-дуже необхідно. І рятувати життя, ну, на жаль, дуже багато хворіють людей і потрібно завжди лікарські препарати на основі плазми. А, на жаль, виготовити можна лікарські препарати тільки з плазми. Тільки, тобто, штучних замінників плазмі ще не існує, і людство ще нічого не вигадало.
А як саме проходить забір плазми, зараз розповість нам фахівчиня, яка знає цей процес до найменших деталей.
Після того, як донор пройшов обстеження, здав загальний аналіз крові, його оглянув терапевт, він проходить в чайну кімнату, де отримує легкий перекус, печиво та чай, і після цього направляється в зал донації, де займає своє крісло біля апарату. Далі медична сестра підключає до апарату стерильну систему, далі робить донору венепункцію, простими словами, укол. І це єдиний дискомфортний момент під час донації. Сама процедура триватиме близько 50 хвилин в середньому. Якщо донор прийшов до нас вперше, це може тривати близько години. Процедура проходить абсолютно безболісно. Ми використовуємо повністю стерильні системи, фізіологічний розчин, антикоагулянт, сама система. Ми її заправляємо в апарат для автоматичного плазмоферезу. Він повністю комп'ютеризований, автоматизований. Медичній сестрі достатньо лише один раз на початку процедури налаштувати параметри, і далі апарат повністю контролює сам процес донації. По закінченню здачі він подає звуковий сигнал. Далі плазму, яку заготували від донорів, ми заморожуємо в камері шокового заморожування. Це наднизька температура мінус 70. Подальший процес зберігання відбувається вже в морозильних камерах при температурі мінус 25 та нижче. І далі плазма відправляється на завод-фракціонатор, де буде відбуватись диво, з неї зроблять ліки. Не можна сказати, що ліки чи препарати, які будуть зроблені за допомогою плазми, яка заготовлена автоматичним плазмоферезом, мають якісь переваги перед іншими компонентами крові.
Але ми маємо розуміти, що з плазми буде зроблено широкий спектр препаратів. Кожну дозу фракціонують на окремі частини. З одних будуть зроблені препарати, якими потім лікують гемофілію, наприклад. Це спадкова кровоточивість. З інших фракцій будуть зроблені препарати, які потім використають при операціях на відкритому серці, в хворих з цирозами. Також ми заготовляємо плазму від імунізованих донорів, з якої потім зробимо препарати для вагітних з резус-конфліктними вагітностями.
Цей заповітний звук означає, що я нарешті здала свої 765 мл плазми.
Це на касу, це ваша довідка і такий подаруночок.
Угу. Ух ти, дякую! Можна відкрити подивитися?
Можна, звісно.
Те, що ми говорили, дуже гарні подаруночки даруються благодійним донорам. Оп! І буде кожен знати, що я здала плазму, яка комусь, я сподіваюся, покращить життя. Ну а завдяки цій довідці буде ще один додатковий вихідний день. Ну все, я здала плазму і, якщо чесно, почуваюся не героєм, а просто людиною, яка зробила щось дуже правильне. Адже кожна крапля плазми, вона може врятувати чиєсь життя, і це не перебільшення. Коли навколо стільки болю, так просто можна стати джерелом добра. Ну а серце – це не просто візерунок на сорочці, це насправді символ турботи. Ставайте донорами, ставайте для когось шансом.